Інформаційні підсумки середи восьмого листопада до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Штутгарт, Хмельницький, Дрезден. Міський голова підписав тристоронню угоду про солідарне партнерство. Підтримка поранених військових. Волонтери захисту щотижня відвідують захисників у медичних закладах міста. Тепло для Зе Ес У. Багаторазові грілки, запальнички та лимонно-імбирний чай виготовляє хмельничанка у себе вдома. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Дмитра Замороку. Чоловік тринадцять років працював на підприємстві «Хмельницькводоканал». Був на заробітках, а коли розпочалася повномасштабна війна, повернувся в Україну. Торік у грудні його мобілізували. Дмитро служив у сорок другій окремій механізованій бригаді. Загинув третього листопада внаслідок мінометного обстрілу під Бахмутом. Герою навіки тридцять сім. Поховали Дмитра Замороку на Алеї Слави у Раковому.
Все добре в нас, мамо. Ти тільки не плач, все добре. Ай, Боже, де ж те добре? А де те добре?
Пішов в грудні того року разом з братом. Їх разом з одної хати двох зразу забрали. Це от недавно був в відпуску в жовтні місяці. І до війни довгий час працював в водоканалі водієм. Потім пару років поїхав на заробітки за границю, а коли почалась війна, вернувся. Залишилась мама, брат і племінниця. Не був одружений. Всіда що казав, що будете мені скоро коровай пекти, але так і не дочекали. Завжди казав, що все буде добре. Все буде добре і ми скоро повернемося з перемогою. А повернувся на щиті.
Ще молимось за покоєння душі спочилого раба Божого, убієнного воїна Дмитра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Мріяв про власну сім'ю, про дітей, про родину. Дуже був хороший як син для матері. Дуже допомагав, такий був домашній. Завжди по господарству. Він з села Баламутівка, Хмельницька область, Хмельницький район, село Баламутівка. От ми всі там ходили в школу для нашої держави, для України і для Хмельницької області. Для всіх нас це велика і важка втрата, тому що гинуть молоді, добрі, гарні хлопці. Це гине цвіт нації, наші патріоти, гарні люди. І вічна йому пам'ять, Царство Небесне. Він був дуже-дуже добрим другом. Дбав більше навіть про інших, ніж про себе.
Штутгарт та Дрезден відтепер офіційні партнери Хмельницького. Між трьома містами у форматі онлайн було підписано угоду про солідарне партнерство. У рамках муніципальної співпраці було визначено чимало аспектів, на яких зосереджуватиметься спільна діяльність. Зокрема, економічний, політичний та освітній розвиток, поводження з відходами та захист клімату. Втім, ключовим залишається гуманітарна допомога Хмельницькому та супровід міста на шляху до європейської інтеграції. Подробиці у сюжеті Олександри Семенюк.
Штутгарт, Хмельницький, Дрезден. Тристоронній союз підтримки та солідарності скріпили підписами у форматі онлайн мери трьох міст. Участь у підписанні також взяли повноважні і надзвичайні посли.
Співпраця є унікальною. Одразу три міста – це, по суті, трикутник успіху і розвитку. Ми вважаємо, що від цієї співпраці однозначно користь будуть мати усі мешканці нашої територіальної громади. Ця співпраця точно буде взаємовигідною. Всі ті принципи і позиції, які ми прописали безпосередньо вже в самій угоді, вони точно на користь нашій громаді.
Партнерство пропонує співпрацю з метою надання гуманітарної допомоги Хмельницькому та супроводу міста на шляху до європейської інтеграції.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року Російська Федерація розпочала збройну агресію проти України. З цього часу щоденно багато людей гине, багато хто з українців залишили свої домівки. Місто Штутгарт завжди засуджував цю агресію. Для нас з самого початку було важливо показати чіткий сигнал нашої солідарності і Україну підтримати не лише тимчасово, але відбудувати довгострокові партнерські стосунки з українським містом.
Співпраця між містами розпочалася раніше за підписання угоди. До прикладу, Штутгарт вже відправляв до Хмельницького гуманітарну допомогу. Молодіжні делегації та діти загиблих українських військових відвідували німецькі міста. Спортсмени виступають на німецьких змаганнях, а пожежники переймають досвід у закордонних колег.
Навчальні заклади між Штутгарта і Хмельницького вже підписали угоди на своєму рівні. Ми подали спільну заявочку на один з європейських проєктів і зараз фактично обговорюємо різні моменти співпраці, пов'язані з громадським транспортом, пов'язані з інфраструктурою, з економікою, з освітою, з охороною здоров'я, з архітектурою.
Наступного тижня робочі групи міст зустрінуться, аби відпрацювати план взаємодії на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Муніципальна співпраця, муніципальне співробітництво є надзвичайно важливим сьогодні в умовах війни.
тому що слово місцевого самоврядування в європейських державах є надзвичайно вагомим. І ми сьогодні, по суті, отримали ну, таких два хороших адвоката України і українців на міжнародній арені, тому що і Штутгарт, і Дрезден – це надзвичайно впливові міста, і їхні відстоювання інтересів України і українців буде дуже важливо для постійної міжнародної підтримки і допомоги Україні в війні проти російської терористичної держави.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Двічі на тиждень у вівторок та п'ятницю волонтери захисту відвідують поранених військових у Хмельницькій міській лікарні. Наразі із різними пораненнями тут лікуються майже дев'яносто захисників. Привозять їм смаколики, засоби гігієни, адаптивний одяг та взуття, адже деяким доводиться відновлюватися не один місяць. Ірина Аріон далі.
Волонтери захисту вчергове збираються в Хмельницьку міську лікарню. В одне з відділень привозять смаколики, засоби гігієни, теплий та адаптивний одяг тим бійцям, що вже йдуть на поправку, адже деяким доводиться відновлюватися не один місяць.
Це адаптивний одяг. Одяг на ліпучечках для поранених, які не можуть вставати. Вони вдівають, зав'язують і лежать в цьому одязі. Доброго дня! Як ви, хлопці? Добрий день. Добрий день. Вам смаколики принесли.
Олег із позивним «Майстер» родом з Житомирщини, пішов на фронт добровольцем. На лікарняній стіні, як оберіг, малюнки онучки. Поранення ніг внаслідок обстрілу дрона отримав в жовтні під Авдіївкою. Каже, волонтерів чекають.
Якщо не кожен день, то через день приходять, питають, які потреби є, предлагають, забезпечують, що потрібно. Дякуємо їм за це, велике їм це шана. Ушкодження не дуже тяжкі, в хлопців набагато тяжчі. Я думаю, за якийсь період поставлять в строй обратно лікарі.
Харків'янин Ілля воює за Україну шість років. Поранення, котре отримав під час штурму від розриву гранати, вже друге за півроку.
Я знаходжусь тут з запорозького направлення, отримав поранення під час штурму. А що робити? А хто захищатиме країну?
А цей боєць із позивним «Султан» з Дунаєвець найбільше мріє побачити двох донечок.
Підтримую те, що хочу скоріше стати на, на ноги і додому попасти. Найбільше бажання.
Юлія і Андрій одружилися у серпні, а у жовтні боєць підірвався на міні. Місяць дружина не відходить від нього.
Вона моя рука і ноги. Волонтерів багато.
Часто приходять. Це взагалі люди, які створюють домашню е, обстановку, такий уют, таке от розслабу.
Ти вареники просто любиш.
Ти розумієш, що да, ну, набагато простіше. Так, люди, які тебе підтримують, які допомагають, які надихають тебе, навіть якось от ти сидиш уже де там засмучений, то ти, ну, вони приносять цю нотку позитиву.
Волонтери захисту відвідують поранених військових останніх десять місяців. Регулярно привозять смаколики з Пироговецького ліцею та Красилівського підприємства «Мамин хліб». За запитами військових готують вареники і смажать картоплю. Ганна Стебло і Ганна Вітошинська у волонтерській команді.
Приносимо їм якісь потреби, але в основному вони чекають просто спілкування. Найбільше потрібно одяг, футболки, спортивні штани зараз, засоби гігієни, вологі серветки, тому що є деякі хлопці, які лежать і важко прийняти душ. Адаптивний одяг нам пересилає швейна рота, і ще познайомилися з волонтерами з Харкова, вони пенсіонери, там їм теж така група пенсіонерів, вони шиють і передають.
Історії військових надихають, кажуть волонтери. Нещодавно захиснику з Харківщини, який втратив телефон, допомогли зв'язатися з дружиною.
Вона його шукала два тижні. По госпіталям вона дзвонила, вона його шукала, вона вже плакала, вона... А ми знайшли за дві з половиною години. Вони не впали духом, і хочеться підтримати їх в цьому. Яке поранення не було в них, вони все, все одно з юмором, вони все одно улибаються, коли ти приходиш. І це надихає. Хочеться йти сюди опять.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Багаторазові грілки, запальнички та лимонно-імбирний чай виготовляє волонтерка Вероніка Білоус у себе вдома. Усе відправляє на передову, аби військовослужбовці мали змогу зігрітись у холодну пору року. Нині волонтерці потрібні мед, лимон, імбир, віск, а також кошти на закупівлю розчину та термостійких пакетів для грілок. Посилання на монобанку знаходиться на інстаграм-сторінці Вероніки Білоус. Подробиці у наступному сюжеті.
Розтопити у каструлі суміш солі та оцту і розлити цей розчин у термостійкий пакет. Так хмельничанка Вероніка Білоус виготовляє у себе вдома багаторазові грілки для військовослужбовців.
Натрій оцтовокислий, з якого ми виготовляємо ці грілочки, він іде білий. Ми додаємо для такої просто, ну ми ж дівчата, має бути все гарно. Додаємо барвник, все робиться дуже просто. Відкручується, видавлюється повітря, і ми торкаємось пальчиком до нашої грілочки і бачимо, як вона вже починає діяти. Закриваємо.
Далі розчин за лічені хвилини нагрівається і зберігає тепло майже чотири години. Після цього грілки можна активувати знову, зануривши їх у теплу воду.
Руки можна гріти, її можна в берце засунути, її можна під бушлат, коли лягають спати, можна в спальник.
Ідею для створення таких грілок волонтерка запозичила у своєї подруги, яка нині волонтерить на Чернігівщині. Вони, окрім виготовлення грілок, займаються приготуванням чаю.
На початку повномасштабної війни я виїхала в Польщу з двома дітками і там почала волонтерити. Там познайомилася з кльовими дівчатками. Ми повернулися сюди, я повернулася з дітьми і ще моя подруга, але в Чернігівську область, місті Ладан.
І одного дня ми з нею зізвонюємося. Я їй кажу, я починаю робити чаї. Вона мені каже, о, а я якраз починаю робити грілки. Війна, ця атмосфера, чоловік в мене військовий, тобто це все навалилось, я не могла просто нічого не робити.
Для виготовлення чаю волонтерка нарізає на шматочки імбир та лимон та відправляє їх до сушарки. Далі у блендері збиває імбир, лимон та мед і розфасовує по пакетах.
Це виходить один пакетик на двісті мілілітрів чаю. Хлопці, якщо хочуть солодкіше, можуть додати, чи дівчата додати собі цукор, якщо ні, в принципі, він солодкий.
Разом із чаєм та грілками Вероніка Білоус відправляє на передову запальнички. Це ватні диски, занурені у віск.
По-перше, розпалити вогнище швидко, тобто не буде вітер задувати. По-друге, можна взяти з-під окопної свічки або будь-яку бляшанку. Ставимо її в бляшанку, і вона буде горіти, і на ній же можна підігрівати чай і все інше.
Збір меду, лимону, імбиру, воску, а також коштів на закупівлю сировини для грілок хмельничанка організовує на своїй інстаграм-сторінці. Долучатись до допомоги закликає усіх, хто хоче наблизити перемогу України. Посилання на монобанку можна знайти у профілі Вероніки Білоус.
Ми повинні лягати спати і подумати, що сьогодні я зробив для перемоги. Якщо не зробив нічого, це дуже погано, тому що без нас усіх перемоги не буде. Навіть самий мінімум. Вчора мені кинули на карту п'ять гривень, я цим п'ять гривням раділа. І ми повинні не зупинятися, якщо ми хочемо, щоб швидше це все закінчилось.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
У рамках проєкту «Відродження української ікони десятого-двадцятого століть» у виставковій залі Хмельницької школи іконопису «Нікош» відбулося відкриття тематичної виставки. До експозиції увійшло чотирнадцять ікон. Їх написали вчителі школи та один із випускників. Робота над їх створенням тривала майже три роки. Діятиме виставка впродовж місяця. Вхід вільний. Ірина Кондратюк продовжить.
Викладачка школи іконопису Нікош Ольга Войтюк розповідає про образ «Корсунське благовіщення», над яким працювала впродовж восьми місяців. Зізнається, це одна з найважчих робіт, яку вона відтворювала.
Це ікона одинадцятого століття, і дуже багато чого було на ній втрачено. Але благо те, що збереглося багато інформації про те, що саме було на цій іконі зображено, який був задум. Тому, прочитавши багато інформації, додумувалася і вже старалася вкладати те, як я зрозуміла, якою була ця ікона на початку. Інші роботи – це ікона святих князів Бориса і Гліба і Ікона святого архистратига Михаїла.
Нині її роботи увійшли до тематичної експозиції ікон, яку презентували у виставковій залі школи. На відкриття прийшла студентка одного із вишів Ірина Синюк. Дівчина зізналась, на подібному заході вперше, по завершенню перегляду залишилась під враженням. Каже, найбільше сподобався образ Холмської ікони Божої Матері.
Я би хотіла теж попробувати колись намалювати ікону, але я розумію, що це дуже довго і на це треба дуже багато часу. І е, вчитись на це треба дуже, дуже, напевно, довго. Ну, якщо в мене буде колись можливість намалювати ікону, написати ікону, я, я би прийшла в Хмельницьку школу іконопису і написала б свою ікону.
Підготували виставку у рамках проєкту «Відродження української ікони десятого-двадцятого століть». Над їх створенням працювали вчителі Хмельницької школи іконопису Нікош та один з випускників. Робота тривала впродовж трьох років. Загалом до експозиції увійшло чотирнадцять робіт.
Шукали майже все в інтернеті, але є в нас джерело, це така книжка про ікони. В основному це інтернет, тому що дуже багато інформації втрачено. До п'ятнадцятого століття це була візантійська ікона, тобто суто канонічна. шістнадцятого вона перейшла в Ренесанс, а в сімнадцятому бароко. Використовується олійна фарба, темперна фарба, дошка, полотно і вже ближче до двадцятого року, тобто кінець дев'ятнадцятого століття і двадцятого початок століття, це ікона на склі, хатня ікона.
Діятиме виставка протягом місяця. Вхід вільний. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Не забувайте вірити в себе та беззаперечну перемогу України. Побачимось.